Чудового благословенного початку тижня, файного понеділка. Сьогодні стартуємо новий тиждень, завжди як нову сторінку, і шукаємо підбадьорливого слова. Якось на днях я мав таке випробовування собі і просив: Господи, дай якесь утішення, дай якогось слова, воно, підтримки. І що ви думаєте, цілий день мені крутилося оце слово з Ефесян 6:10. Нарешті кріпіться в Господі та могутності Його сили. Таким чином, здається мені, що Господь так показав, що Тарасе, ти знову промахнешся, ти знову купу ресурсів вкладеш невідомо куди, невідомо в який банк, якщо будеш опиратися на щось інше або на когось іншого. Так, дійсно, кріпися. Але кріпися як? Не в собі, не в своїх силах, не в здібностях твоєї сім'ї, не в здібностях тебе, твоєї дружини, не в здібностях твоїх друзів чи у зв'язках, або там. Ні. Але як, у чому кріпися? Кріпися в Господі. Значить, проведи зі мною більше часу, каже Господь. Подивися на мене більше, рухайся до мене більше. <laughs> І власне, у Господі і в могутності Його сили. Тобто, власне, у тому, що може Господь запропонувати. А що може Господь запропонувати? Хто може запропонувати? Хто може представити вам більше могутності, більше потуги, ніж Господь? Неможливо. Тому кріпіться в Господі і в могутності Його сили. Особливо тоді, коли батарейки сідають. Особливо тоді, коли вже не маєш опертя, коли пропадає надія, то знову кріпіться в Господі і в могутності Його сили. На нього надію класти треба, ним треба керуватися, ним треба рішення приймати. В кінці кінців тоді будеш мати чесне таке і щире право його звинуватити, якщо він не допоможе або якщо він не втрутиться. Тому опираємося цього тижня на Господа наново у всіх випробовуваннях, і персональних, і сімейних, і по всій країні. І нехай Його могутність, нехай Його сила допомагає нам бути сильними. Навіть у наших немочах, навіть у наших слабкостях. А Він допоможе, бо любить і буде допомагати. Майтеся файно, мир вам!